Тисячі людей взяли участь в акції протесту проти вбивства трьох курдських активісток в Парижі. Мотиви злочину досі невідомі. У Робітничій партії Курдистану його вважають політичним. Водночас офіційна Анкара припускає іншу версію – внутрішня боротьба у РПК. Демонстранти на вулицях Парижа зізнаються.
Parce que c'est.
Мене це непокоїть, по-перше, як громадянина Франції, адже для усіх нас це шок. По-друге, як курда, мене це непокоїть, адже ці три жінки були символами нашої громади. Цей злочин скоєно не в Туреччині чи деінде, його скоєно тут, у Франції, у Парижі.
Certain que c'est pas
Зрозуміло, що це не внутрішня боротьба в лавах партії. Туреччина і Франція вже почали говорити про цю версію. Вони намагаються приховати справжні мотиви.
l'État français qui commence à dire ça aussi, qui essaye de recouvrir un crime.
Реджеп Таїп Ердоган зателефонував Франсуа Олланду, аби той прояснив свої зв'язки з однією з убитих. Президент Франції заявив про те, що він особисто знав одну з жертв і нібито навіть мав з нею кілька зустрічей.